Не зрозумів, що маєте на увазі?
Андрюх.
Що маєте на увазі?
Ну кажу, ви ж знаєте, да, як в Дніпрі один з ваших колег коробку відкривав. І чим закончилось?
Яку коробку?
Не знаєте?
Ні, та то у нас тут не знають, Андрюх.
Ну за що ведеться?
А, я поняв, не знаєте.
Ні, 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 все нормально.
Дивіться, я вас прошу, чому зразу хамите?
А чим я нахамив?
Ні, ну зразу то, ну дивіться, я
Андрюх.
Почекайте, а чим нахамив?
може я неправильно я
Ні, тут теж
А чим нахамив?
зрозумів вас. Може, ну, нема питань, може
служивий пацан. Ні, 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 спокійно.
А чим нахамив?
неправильно.
Спокійно.
Дайте, будь ласка, я то я вам відповім, може я неправильно зрозумів, перепрошую.
Давайте, да. Угу.
Ведеться мова за це.
Так я вам поясню, якщо ви не знали, що поліцейський в порушення своїх обов'язків в Дніпрі 2 місяці тому під час комендантської години зупинив два військовослужбовця.
Ага. Так. Так. Ну.
Порушивши всі свої інструкції, закон про поліцію, все остальне, він.
Ну що саме? Що сам порушує?
Ви можете ознайомитись в відкритому доступі, я вам суть пояснюю.
Ну.
Суть пояснюю.
Ну, кажіть, так.
Йому запропонували відкрити коробку. Він поліз в багажник і наслідок того залишився життя. Його розстріляли.